Доброго дня! Рівненщина, 13 листопада. На дворі пролітає мокрий сніг, мокро, сиро, а дома затишно. У мене продовжують квітувати мої кімнатні квіти. Ось Спатифілум видає нові бутончики. До речі, квітує він у мене постійно, цілий рік. Я так розумію, у мене вже цей кущик багато років. Я думаю, і ви, може, зі мною погодитеся, що це все через те, що щільно він висаджений. На перший погляд здається, що йому тісно, але ні. Це його стимулює на квітування. Тому, якщо ви розсаджуєте, в рослини стоїть така установка наробити багато біля себе розеток, через що він може так довгенько у вас не квітувати. Тому, якщо у вас є такий кущик, краще його просто взяти і таким гамузом пересадити в інше кашпо більше. От, і все, і він собі буде видавати бутони. Коли йому тісно, він почне про це нам говорити. У нього почнуть сохнути кінці, кінчики на листях. От. І все. Це буде сигнал. Ну, це в мене просто що листочки зараз деякі є вже старі, тому він вже буде так, якби підсихає. А якщо на новеньких ви будете бачити, ось бачите, свіжі листя, от буде підсихати кінці, це означає, що йому тіснувато. У мене зараз тут 25 літрів. От, поки що ще, можливо, до весни вони посидять в такій ємкості. А потім поміняю їм кашпо. Ще в мене збирається квітувати така красуня, пальма, всі ви її знаєте, хамедорея. От, звичайна пальмочка, яку можна бачити кругом. От, і отак от вона квітує. Бачите, це вона видала такий квітонос. А квіточки будуть у вигляді таких горошинок жовтеньких. От, дуже гарно квітує. Мені подобається таке незвичайне таке квітування. От, починає квітувати з листопада до лютого місяця. От, догляд за цією рослиною простий. І я думаю, що стимулює квітування, стимулює гарно освітлена кімната. Ну, тобто їй потрібно гарне світло, але не прямі промені сонячні. От, це в мене південно-західна сторона. У мене тут світло завжди, але немає прямих променів сонця. До речі, коли ми планували цю кімнату, От, я це врахувала. Я знала, що в мене тут буде зимовий сад. От, скажу вам відверто, чоловіку моєму не подобаються ці всі рослини. Він мені постійно говорить, що о, понаставляла, нема де пройти і все, але <laughs> я знала, що так і буде. От, коли ми планували цю кімнату, нічого, звикне, все буде добре. От, зато зараз в похмуру погоду оця зелень просто підіймає настрій. Я так думаю, що перед сплячкою зимовою востаннє мені видала стреліція Миколая листочок. От, воно видно, що вже якби день поменшав, тому листочок такий трохи занизький, не дає йому вверх піднятися, хоча, ну, я так думаю, що все. Це все його весь ресурс, який вона може видати, ця рослина, а далі піде на деякий час, мабуть, засне на якийсь час. І в період спокою можна буде її пересадити. Хоча, якби ви знали, для мене пересаджувати стреліції і монстери, заміокулькаси, це взагалі, це просто треба ламати ці всі відра, через що в мене такі тимчасові кашпо, я, знаєте, ну, в таких більш гарно естетичних сажу рослини там, де коренева невелика. От. А от такі крупноміри у мене сидять в тимчасових відрах. Потім я їх буду пересаджувати. Часто мене питають за цю рослину, це адіантум. Ми його звикли називати Венерин волос, Венерини кучері. От, ну, тут простий догляд. Тут постійно треба, щоб було вологе середовище. Постійно потрібен ґрунт, щоб був мокрий. От, бачите? От, зараз я його піділью. От. Нові он ідуть прирости. От, є сухне стареньке, новеньке наростає. Ось така вона, ця рослинка. Біля неї стоїть аналогічна історія, тільки з більш крупнішим листям. От, назву пропишу, бо не пам'ятаю. От, тут теж, бачите, ця рослина доволі молода, їй другий рік. Монстерка. Я вже декілька разів знімала огляди про неї, про те, як я формую її, як я зрізаю верхівки, щоб вона в мене була однобока. От, вже дві верхівки в мене вкорінені. От, навесні я буду пересаджувати їх, а поки що вони всі тут тусуються разом і бачу, Он прокинулась, бачите, брунька з новим приростом пішла. Це з пеньочка, тут я зрізала верхівку. І нарешті вона прокинула мені цей прирост. От, він був застив на 3 місяці. От. Тепер вже в неї пішов активний ріст. Ще в мене є кімнатні банани. От, он розсадила була. Це вже, до речі, третій раз я третє, оце зараз третє покоління, то з другого покоління. Що я вам хочу сказати на рахунок банана? Я один раз я зрозуміла таку по ньому історію. Його розсаджувати не можна. По-перше, це не так просто відділити ці рослинки від материнського куща. От, але коли я відсадила була дітей від нього, оця доросла рослина, вона просто на якийсь час стресанула і не росла. От, йому подобається, коли біля нього ростуть діти. Не знаю. Ну, це мої спостереження, можливо, ви напишете свої. От, і бачите, я не чіпаю. Єдине... А, до речі, і коренева в них невелика. Бо я якось думала змінити йому кашпо. Ні, не буду я цього робити. Хай сидить поки так, як він сидить. От зараз, бачите, який щасливий батько чи мати, я не знаю хто. От, але вже ж почались нові листи, і причому такі дуже такі соковито-зелені. От, радіє, що біля нього діти, і все, нічого більш такого робити не буду, хай сидять разом. От, не знаю, на рахунок якісь там плоди чи ще щось такого у мене немає. Вони просто у мене декоративно так ростуть, гарні у всі сезони, у всі періоди сезону він почуває себе гарно. Ну, умова перша – це щоб не палило сонце, нічого його там не гріло. От, в кімнаті у мене 21 градус. От, доволі нормально, є волога, тому що вікна видають конденсат. От, але конденсат у мене ніколи не стікає, тому що мої рослини всі його поглинають. От, якби в мене не було тут <laughs> цих джунглів, то в мене б тут би були річки від конденсату на вікнах. Тому мої рослинки це все тут поглинають і якби все їм добре. То в мене немає в мене є вологомір, от, але я ним не користуюся. Тобто мені достатньо цієї вологи, яка є в кімнаті, і бачите, все добре.
От, тому бананчик стоїть, не пересаджую великий, не відсаджую дітвори. Хіба що якби я там, наприклад, займалася продажем рослин, то я, можливо, б там би його ділила. Але якщо для мене, щоб декоративно виглядало, тому буду з дітьми сидіти. Ось бачите, показую вам, як нема конденсата, хоча на вулиці йде, ну, зараз вже перестав, ну, дощ. Дощ, мокрий сніг, тепло в хаті. От, якби, ну, могло би бути річки. От, але немає, бо рослини це все поглинають. І наостанок покажу, як же ж почувається мій гібіскус, який я обрізала. До речі, оця батарея не гріє, вона вимкнута. Я, ну, якби, якщо ви побачите зараз мої рослини, ну, якби, і будете думати, що тут тепло їм, ні. Ця батарея вимкнута. От. А гібіскус, он я зараз спробую сфокусувати, он, бачите, прокидається новий приріст. Для чого я його обрізала? У мене там є відео, я прикріплю його. От, гібіскус кімнатний квітує і закладає нові бутони, тобто закладає бутони на нових молодих пагонах. Старі пагони, на жаль, не квітують. Але ці пагони просто вони витягуються і, ну, якби декоративність втрачають такі, знаєте, патики, от, на яких навіть листків немає. От, тому я їх зрізаю, їх потрібно зрізати. Трошки, ну хай місяць-півтора, і знову буде тут гарненький зелений кущик. От. Ну, далі буде, як то кажуть.